Чи можливо оскаржити незаконне затримання та подальшу примусову мобілізацію від ТЦК та СП? Розбираємо відповіді на зазначене питання відповідно до законодавства та на практичних прикладів примусової мобілізації від ТЦК та СП та можливість чи неможливість оскарження у судовому чи позасудовому порядку. Беремо ми на прикладі практику судову. Запорізький окружний адміністративний суд визнав незаконним дії територіального центру комплектування та соціальної підтримки у справі про примусову саме мобілізацію громадянина та проходження ним військово-лікарської комісії під загрозою побиття. У коментарях та наприкінці публікації рішення суду. І так, суть цієї справи. 5 вересня 2024 року мешканець Запоріжжя разом із дружиною прямував з Дніпра до Одеси. На території Миколаївської області його автомобіль зупинили співробітники ТЦК та СП разом з поліцією. Блокпост, перевірка документів. Попри те, що чоловік не ухилявся від проходження військового обов'язку і мав оновлені облікові документи військово-облікові, його затримали без вручення повістки та без складання протоколу про адміністративне затримання. Далі під загрозою фізичного насильства його доставили до міста Миколаєва, де він підписав документи про проходження ВЛК комісії, хоча фактично медичний огляд не проводився. Після цього йому видали новий вже 2.0 військовий квиток, оновлений, хоча попередній був отриманий ще у 2020 році. І мобілізували до лав Збройних сил України. Протягом вересня 2024 року чоловіка перевозили з однієї військової частини до іншої, поки не зарахували до штату одного з підрозділів. Шукали покупців. Далі чоловік оскаржив дії ТЦК у суді, а його дружина подала заяву до поліції про незаконне затримання відносно співробітників ТЦК. Яке ж рішення суду? Суд, по-перше, встановив, що картка обстеження та медичного огляду не містила підпису громадянина цього чоловіка. Інформація про видачу направлення на ВЛК на комісію також не було його підпису. Новий військово-обліковий квиток був виданий 2 вересня 2024 року, хоча чоловік тоді ще перебував у Дніпрі, що підтверджується документально доказами. Суд дійшов висновку, що ТЦК не довів факт вручення повістки та не надав обґрунтування щодо підстав перебування чоловіка взагалі в приміщенні ТЦК у місті Миколаєві. Таким чином, примусове направлення на ВЛК та мобілізація були визнані судом незаконними. Рішення суду, що на суд вирішив, це, по-перше, визнати неправомірні дії ТЦК та СП в частині видачі військового квитка цьому чоловіку, далі незаконним направлення на проходження військово-лікарської комісії, незаконним призову під час мобілізації та направлення до військової частини. Ось таким чином суд задовільнив позов. Але, на жаль, це рішення не створює наслідок у вигляді автоматичного його звільнення з військової служби. Такої підстави немає. Лише фіксує факт порушення закону, зафіксовано порушення і продовження проходження військової служби. Ну, получається так, що людина оскаржила, але все одно продовжує проходити військову службу. Який висновок? Цей випадок підкреслює важливість дотримання законних процедур під час мобілізації. Це стосується також ТЦК та СП. Громадяни мають право оскаржити незаконні дії ТЦК у судовому порядку та звертатися до правоохоронних органів у разі порушення їхніх прав. Правоохоронні органи зобов'язані зареєструвати кримінальне провадження, розібратися та притягнути винних до кримінальної відповідальності. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Пишіть свої питання у коментарях, у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна фахова юридична допомога адвокатів, пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал.